Доброго дня, любі дітки! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості. Це бабуся Гануся. Давайте ми з нею привітаємося. Доброго дня, бабуся!
Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я запрошую вас до себе на гостину.
Дітки, бабуся Гануся хоче, щоб ми відправилися до неї у гості, а саме у стародавнє українське село. Ну що, готові? Отже, починаємо нашу мандрівку. Подивіться, дітки, а ось і хатинка бабусі Ганусі. Давайте ми з вами її розглянемо. Як виглядали стародавні українські хати? Вони були низькі, дах вкритий соломою, зверху комин, вікна маленькі, низенькі, дерев'яні, двері також дуже низькі, внизу хати призьба. А ще ось тут ви бачите, на хату вішали такі обереги, підкови. Люди говорили, що вони приносять щастя. А давайте ми розглянемо нашу хату всередині. Яка ж була українська хата? Люди все виготовляли своїми руками: і посуд, і речі, і різне приладдя. Ось подивіться, перед дверима є килимок, який був зітканий своїми руками. Також люди вишивали рушники, також своїми руками. Посуд був в основному виготовлений з глини. Це були різні глечики, макітри. Дуже багато було дерев'яного посуду та приладдя. Ось ви бачите дерев'яний стілець, стіл, діжка, в якій місили хліб. Все люди виготовляли своїми руками. Обов'язково в кожній хаті була піч. Піч люди використовували для того, щоб обігріватися, а також для того, щоб готувати їжу та випікати хліб. Ось у нас є ще одна картинка, давайте також її розглянемо. Це інша кімната у хатині. У стародавні часи світла електрики не було, тому люди використовували ось такі лампи для того, щоб освітлювати свої помешкання. Ось багато, бачите, українських рушників, які люди також вишивали власноруч. А ткали тканину за допомогою ось такого станка.
Дітки, а ви знаєте назви українського посуду?
Звичайно ж, бабусю, наші дітки розумашки, і вони тобі зараз розкажуть. Правда, дітки? Давайте ми з вами пригадаємо назви українського стародавнього посуду та його призначення.
Дітки, що зображено на цій картинці? Так, це глиняний горщик. Його використовували для приготування різних страв у печі. А це що у нас? Правильно, це макітра. І в ній ви бачите дерев'яний макогін. Їх використовували для подрібнення різних спецій та начинок. А це що у нас таке? Так, це куманець. Його призначення для того, щоб зберігати у ньому напої. А це у нас що? Правильно, це глечик. До глечика люди наливали молоко, квас та різні напої. А це що у нас, подивіться уважно? Так, це глиняна миска. Її використовували для того, щоб їсти з неї різноманітну їжу. А на цій картинці що у нас? Так, це ложка, вона виготовлена з дерева. Колись у стародавні часи люди їли за допомогою таких ложок. Наша бабуся Гануся дуже щедра жінка, і вона, звичайно ж, не відпустить нас додому без гостинців. А пригостити бабуся хоче нас українською національною стравою. Дітки, що це у нас за страва? Так, звичайно ж, це український борщ. А давайте ми з вами пригадаємо, що ж нам потрібно для того, щоб приготувати смачний український борщ. Це, звичайно ж, бурячок, цибуля, морквинка, картопля, капуста, зелень. Ну що, дітки, сподобалася вам подорож до бабусі Ганусі? Я думаю, що так. Дякуємо тобі, бабусю. Ми ще неодмінно завітаємо до тебе на гостину. До нових зустрічей!